Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року з ось таким от ключиком, їхнім заводським. Звернулася до мене клієнтка за додатковим ключиком, тому що при поку-, при покупці автомобіля в автомобілі був тільки один ключ. Моя задача була удалити із пам'яті старі ключики, які були записані в автомобіль, і додати тільки цей і новенький. Новенький у нас ось такого типу, дуже гарної якості. Він вже записаний в автомобіль. Автомобіль закриває, також відкриває. Багажничок працює, все чудово. Ключик клієнтки автомобіль закриває, також відкриває. На автомобілі у нас кнопочка старт-стоп. Запустимо двигун. Двигун запустило, все чудово. Буквально до півгодинки роботи і ключик запрограмований. Друзі, кому потрібно дублікати ключів, ремонт замків, звертайтеся. Всім гарного дня!